Блокбастер «Я змогла». На цьому тижні в мене чудова подія. Я зустрілася зі своїм помічником там, де не очікувала. Мене звуть Ірина, більше сімнадцяти років допомагаю людям бути щасливими через красу та здоров'я. Цього тижня я зустрілася з чатом джі ті пі. Мене запросили на практичний тренінг, і я розпакувала свій бренд. Ми написали розклад дня, контент на місяць. Це було так швидко. Він запитував мене, а я відповідала, потім коригувала, що він писав. Ми написали два дописи ще з ним, потоваришували. І я дуже рада цьому, бо я розумію, яка це праця, скільки е, треба було експертів запросити, щоб зробити цю роботу. А тепер я вже можу і сама. Десь ще треба вчитися, зрозуміло, але ж вже багато чого за сімнадцять років сама, сама маю. І треба видати та показати своїм клієнтам та підписникам, бо люди бажають виглядати краще свого віку і відчувати краще свого віку. Ви ж бачите, що зараз люди дуже переживають такі часи, стреси і почуваються негаразд. Тому хочу допомагати в цьому людям, в тому, в чому розуміюся. А вам, вас, друзі, я запрошую, запрошую на ці навчання. Тут експерти своєї справи пройшли навчання по штучному інтелекту, і нам покроково, дозовано все це дають практично, без води. У мене був особистий куратор. І я вдячна цим людям, вдячна тренеру Тетяні Резнер, вдячна своєму куратору Олені, вдячна своїм сокурсникам, які, які теж поряд створювали <laughs> свої, свої проекти. І під цим відео, відео я обов'язково дам посилання на навчання, воно буде на другому тижні, от, на слідуючому. А зараз я хочу побажати тим, хто піде навчатися, вибудовувати свій бренд, розумітися зі своєю цільовою аудиторією, все ж таки написати контенти свої на тиждень, на два тижні, на місяць. Хочу побажати успіху, сміливості, рішучості і сказати, давайте робити цей світ, наше життя цікавіше та радісніше. І все в нас вийде. Всього вам самого доброго!